Привіт, друзі! Ми купили нове авто. Електрокар в Норвегії. І так як ми купили наше перше авто в Норвегії, ще й електрокар, до речі, це наш перший електрокар. Ми вирішили поділитися цим з вами, адже це наша маленька, але особиста історія про Норвегію. Так би мовити, на власному досвіді. Але спочатку давайте розберемося, що ж це взагалі за звір такий. Це, друзі, Tesla Model Y 2024 року з повним приводом та двома електромоторами, які видають 380 кінських сил. Це означає, що з нуля до сотні вона розганяється за 5 секунд. Це версія Long Range, що каже нам про те, що це авто може проїжджати до 533 км на одному заряді за офіційною документацією. Але, звичайно, у реальних умовах це буде трошечки менше. Брали на 20-х чорних дисках, але ми так довго робимо цей випуск, що вже наступила зима. Тому це, так би мовити, вже зимній лук. В цій машині дуже багато камер. Да тут навіть в салоні є камера. Вона, до речі, відстежує увагу водія за дорогою, особливо під час функції використання автопілоту.
Також тут є модні аеродинамічні ручки, але дівчатам з довгими нігтями доведеться трошки звикати. У салоні Tesla доволі мінімалістична, але дуже практична. Нічого зайвого. Великий екран, з якого відбувається керування всіма функціями. Поруч два місця для телефонів з бездротовими зарядками, що дуже зручно. Величезний відсік для всяких дрібничок, два підстаканники, а ще також відро місця тут. І, звичайно, неймовірний скляний панорамний дах. Виглядає дійсно круто.
А тепер про те, чим саме нас так підкупила Tesla. Ми давно хотіли змінити наше старе авто. І, безперечно, це мав бути електрокар, бо бензин в Норвегії коштує доволі таки дорого. 2 євро за літр, на хвилиночку. А ще електрокар не потребує постійного технічного обслуговування, що доволі таки круто. Також це мав бути кросовер, і до того ж він мав бути великим. Tesla Model Y дійсно велика машина, і в ній дуже багато місця, як для пасажирів, так і для багажу. До речі, так як це електрокар, тому тут два багажники.
Ще однією перевагою Tesla є те, що їх зарядні станції Supercharger для власників Tesla є одними з найдоступніших у порівнянні з іншими мережами зарядок. Якщо заряджатися виключно на них під час подорожі, то різниця у вартості порівняно з бензином становить приблизно 40-45%. А при зарядці вдома це взагалі важко порівнювати, адже в такому випадку поїздки обходяться практично безкоштовно.
Якщо чесно, Tesla була першою машиною, яку ми взяли на тест-драйв. І скажу відверто, це було кохання з першого погляду. Крім того, що це авто просторе та економічне, нас вразив мінімалістичний дизайн інтер'єру. Таке відчуття, що він був створений спеціально для нас. Також у цьому авто є такі круті фічі, як режим охорони, який вмикає запис на камерах, коли біля машини відбувається щось підозріле. Режим для домашніх улюбленців, який підтримує оптимальну температуру, якщо в машині залишилася тварина. Та режим кемпінгу, який не дає запотівати вікнам під час сну. Але про це ми знімемо окремий рілс.
Ми оформили та оплатили Tesla через додаток, так як це авто замовляють саме через додаток. І після повного оформлення тобі приходить приблизна дата, коли потрібно забрати машину з салона. А далі залишається тільки чекати. Коли приходить сповіщення з точною датою, ти також отримуєш лист на електронну почту від Statens Vegvesen. Це щось типу нашого ДАІ. А далі онлайн підтверджуєш своє право власності в кілька кліків і, по суті, все. Номера отримуєш в салоні разом з машиною, а техпаспорт поштою за кілька днів. Жодних черг, жодних зайвих поїздок. Як на мене, це дуже зручно. Отже, в призначений день ми приїхали забрати наше авто. Це наша перша машина з салону. Відчуття просто неймовірні. Хотілося якнайшвидше сісти за кермо і вирушити у подорож. І навіть не виникло питання, куди саме їхати. Це місце в Норвегії вже дуже давно було в наших планах. І нарешті настав момент здійснити цю поїздку. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Стародавня китайська приказка. На дворі був 2020 рік, і ми щойно приземлилися на Балі. Острів, про який ми стільки чули і давно мріяли. Південно-Східна Азія за тисячі кілометрів від дому. Для нас відкрився зовсім новий світ, якого ми раніше не бачили. Це був час, коли ти прокидаєшся під співи тропічних птахів, п'єш чашечку кави з баліболом і вирушаєш назустріч новим відкриттям. Сонце, океан, пальми і цілий місяць без усіляких турбот. Ну що може бути кращим? Тут навіть мавпи живуть настільки безтурботно, що роблять селфі з туристами. До речі, ось, у нас теж є таке фото.
Ми проводили дні на байку без чіткого плана чи маршруту. Просто їхали вперед, відкриваючи для себе кожен закуток острова. Рисові тераси, храми, віддалені пляжі і, звісно, неймовірні заходи сонця. Тут панує зовсім інший ритм життя. Здається, фразу «жити в моменті» придумали саме на Балі. На острові кожен день був наче маленька пригода, і ми намагалися брати від нього по максимуму. За цей місяць на Балі ми зрозуміли, як потрібно мандрувати і що подорожі стали невід'ємною частиною нашого життя. Звичайно, ми хотіли побачити більше, і саме тоді у нас народилася нова мрія – відвідати Скандинавію. Але, повернувшись додому, все раптово зупинилося. Спочатку почався ковід і все стало на довгу паузу, а як щойно світ оговтався від цього нокдауну, у нашій країні почалася війна. За дивним збігом обставин і нашими власними зусиллями ми опинилися в Норвегії. Це нова сторінка нашого життя, сповнена невідомості та безліч запитань. Чи залишимося ми тут назавжди, ми поки не знаємо. Але впевнені в одному – ми не хочемо втрачати жодного дня. У нашому житті подорожі завжди залишають щось особливе. Миті, які зігрівають серце, навіть коли все здається невизначеним. Ці миті залишають теплі спогади і викликають щирі емоції радості. Саме такі моменти хочеться постійно згадувати. Одного дня ми вирішили, що маємо побачити все. І в цей момент почалася наша історія. Історія, яку завдяки цим відео нам вдається зберегти. І, до речі, сьогодні ми вперше вирушили у подорож на нашій новій машині. Це дуже прикольні відчуття. Сьогодні у нас є 3 вільних дні, щоб відвідати дві неймовірні локації та подолати 1200 кілометрів. Ми сподіваємося, що все вдасться. Хоча планувати час для подорожі в Норвегії справа, чесно кажучи, не з легких. Адже неймовірна краса довкола постійно змушує зупинятися, щоб насолодитися моментом. І як, наприклад, зараз. Це вже третя незапланована зупинка за сьогодні, але вона однозначно заслуговує на увагу.
Гаурелф'єлет – це неймовірний viewpoint на краю скелі, який виглядає як сцена з фільму, наче інсталяція, що колись була частиною кінематографічної магії, а тепер стала розвагою для туристів.
А дивовижна глибока долина з височенними скелями тільки підкреслює всю красу цього місця. Як виявилось, це місце дуже популярне в Норвегії, тому ми вдало зробили зупинку. Але ми не можемо затримуватись тут надовго, так як нам треба рушати далі. Якщо у вас, як і у нас, з'явиться мрія подорожувати Скандинавією, будьте готові до того, що ви безнадійно закохаєтесь в цю країну. Її краса настільки вабить, що стає справжньою залежністю. Так, і це правда, залежність від природних красот. Вам захочеться повертатися сюди знову і знову, щоб відкривати нові куточки цієї неймовірної землі.
Ми дісталися нашої першої запланованої точки, і дуже вдало, що саме тут є зарядні станції Tesla. Тому ми залишаємо нашу малишку на зарядці і йдемо дивитися водоспад. Ми очікували побачити ще один звичайний водоспад, які вже стали для нас буденністю, як цей, наприклад. Але те, що чекало попереду, перевершило всі очікування. А загалом, що тут казати? Зараз самі все побачите. Верінгсфьосен – справжній діамант серед водоспадів Норвегії. Велич цього місця неможливо описати словами або передати через камеру. Тут відчувається магічна енергія природи, яка проходить скрізь тебе, ніби оновлюючи та забираючи весь негатив. Це справжнє місце сили. Цікаво, що Верінгсфьосен поки залишається поза увагою багатьох туристів, що є доволі дивним, адже тут можна побачити неймовірний міст над прірвою, що з'єднує дві стрімкі скелі. Його вигляд справді захоплює дух.
Це місце обов'язково має відвідати кожен, хто приїжджає до Норвегії, бо Вірінгсфьосен – це не просто водоспад, це частинка скандинавської магії, яку обов'язково варто відчути особисто. Коли подорожуєш Норвегією, треба завжди думати за те, що деякі тунелі можуть бути зачинені на ремонт, а навігатор про це може взагалі і не знати. Ось саме як у нас і сталося. Ми заблукали десь у горах і, шукаючи об'їзний шлях, зробили чималий круг у 80 кілометрів, що є досить багато, враховуючи норвежські дороги. З самого початку ми планували спати в машині, але за планом мали заночувати у мальовничому місці. Проте через зайвий круг довелося зупинитися там, де була нагода, так як вже дуже хотілося спати. Зараз вже третя ночі, все трохи склалося не так, як ми планували, тому що ми трохи заблукали по дорозі. Взагалі дорога виявилася такою складною, тому що ми поїхали не так, як було треба, ну, як воно завжди буває. І, коротше, ми зараз трохи зарядимося, трохи поспимо прямо тут у ліжку в машині і вже завтра підемо на Прейкестулен. Сподіваюся, завтра буде краще, ніж сьогодні. До зустрічі.
Ми прокинулись сповнені сил рано вранці, адже попереду на нас чекав насичений день. Ночівля в машині виявилась дійсно комфортною, багато простору та всю ніч була приємна температура. З упевненістю можемо сказати, що режим кемпінгу чудово підходить для подорожей. Ну й машина за декілька годин повністю зарядилась.
Добрий ранок, друзі. Ну що, ми прокинулися, ми виспалися, погода шикарна. Зараз вип'ємо кави і будемо вирушати далі у дорогу. Як виявилось, до Прекестулена нам їхати було взагалі недалеко, і через 20 хвилин ми вже були на місці. На заїзді нас одразу зустрів знак з інформацією про вартість стоянки – 40 норвезьких крон година або ж 250 цілий день. На паркінгу доволі багато машин, але ми одразу розуміли, що ця локація буде зовсім не про усамітнення з природою. Перед сходженням робимо маленьку паузу, адже кава на заправках Норвегії, чесно кажучи, залишає бажати кращого, саме тому ми взяли з собою пальник. А що може краще доповнити свіжозварену каву, ніж справжня норвежська класика походів Kvikk Lunsj? Це більше, ніж просто шоколадка, і зараз розповім чому.
Шоколадна компанія Фрея, яка вже тоді була еталоном смаку норвежського шоколаду, виготовленого виключно з норвежського молока, у 1937 році створила ідеальний похідний перекус. Він легко поміщався у кишені анорака, наймоднішої спортивної куртки 30-х років, і отримав назву Kvikk Lunsj, що в перекладі означає «швидкий обід». За легендою, Йохан Троне Хольст, власник компанії, одного разу заблукав у лісі зі своїм діловим партнером. І цей партнер добряче йому дорікнув, як можна було не взяти шоколад у похід. Хольст запам'ятав цю ситуацію, і так з'явився Kvikk Lunsj, найпопулярніший похідний перекус у Норвегії. Однак є цікавий факт: ще за 2 роки до появи Kvikk Lunsj у сусідній Великій Британії почали виробляти усім добре відомий KitKat, який дуже схожий за смаком та формою на норвежський батончик. Проте в історії компанії Freia про це зазвичай не згадують. У 1952 році під час зимових Олімпійських ігор в Осло було продано понад 10 мільйонів батончиків. Це був значний успіх для компанії. Але культом ця шоколадка стала після того, як у 60-х роках на внутрішній стороні обгортки почали друкувати правила безпеки в горах, або як їх називають гірський кодекс. Ці правила зробили Kvikk Lunsj не лише смачним перекусом, а й символом безпечного активного відпочинку. Так, Kvikk Lunsj став обов'язковим атрибутом кожного походу в Норвегії. Це наче негласне правило: якщо йдеш у гори, обов'язково бери Kvikk Lunsj. Норвежці не просто люблять цей шоколад, вони поважають його як частину своєї культури. Ось така невеличка історія. Ну а ми підживилися енергією та вирушили на свій маршрут до вершини. Вже на самому початку було зрозуміло, що цей маршрут досить легкий. Просто маршрут на easy. Ви можете брати з собою дітей, тварин. Якщо у вас є хом'ячок, ви можете взяти навіть хом'ячка, тому що тут всі умови для того, щоб йти навіть з хом'ячком. Шлях доволі різноманітний. Місцями це просто кам'яна стежка. Інколи викладені кам'яні сходи. А в деяких місцях дерев'яні мости чи дерев'яний настил.
До речі, цей маршрут був створений саме непальськими шерпами. Вони використовували свої традиційні техніки, які застосовуються в Гімалаях, для того, щоб зробити шлях безпечним і комфортнішим. Нам здається, це справді крутий підхід – залучати найкращих експертів з усього світу, щоб розвивати свою країну. Весь маршрут пролягає через мальовничий ліс, де можна навіть знайти гриби, якщо є бажання, звичайно. Той самий білий боровичок. А ще можна зустріти великі натовпи туристів. Так, і це величезний мінус таких популярних туристичних хайкінгів.
2 години позаду, і ми на місці. Робимо невеличку паузу на quick lunch, в надії, що хоч трохи людей стане менше. Але у будь-якому випадку найкращий спосіб побачити Прейкестолен – це поглянути на нього зверху.
До речі, тут не можна літати на дронах, але ми ризикнемо, тому що як же тревел-блог без кадрів з дрону. А з вас, в свою чергу, лайк та коментар за нашу сміливість. І приємного перегляду! Величний Прейкестулен. Мрія потрапити сюди зародилася у нас ще на Балі. Тоді це здавалося таким далеким, майже недосяжним. Насправді шлях до цієї вершини зайняв у нас не 2 години, а 4 роки. Але, незважаючи на все, ми тут. Ми бачимо цю неймовірну велич своїми очима. І, чесно кажучи, ми навіть трохи пишаємося, що можемо поділитися цим з вами. Можливо, у когось із вас також народиться маленька мрія побачити це місце на власні очі. Сьогодні одна з наших багатьох мрій здійснилася, і це дуже чудове відчуття.
А поки ми намагалися зняти всю цю красу з висоти, здійнявся дуже сильний вітер, і у нас почалася місія повернути дрон на землю, з якою ми добре справились. А тим часом черга потрохи меншала, і нам вдалося зробити декілька фото наодинці. Відчуття радості маленької дитини, тож час очікування дійсно був вартий.
Дім створюється людьми, а не будівлями. Японська приказка. Цей рік був дуже різностороннім і приніс багато нового в наше життя.
Але найнеочікуванішою подією стало те, що до нас у гості приїхала наша сім'я, з якою ми не бачилися майже 3 роки. До речі, знайомтесь, це мій батько та його чарівна дружина. Сім'я – це те, що завжди в серці, незалежно від відстані та часу. Навіть якщо вас розділяють тисячі кілометрів, справжня близькість залишається незмінною. Всього за кілька днів вони мали повертатися назад в Україну, тому часу було небагато. Попри все, ми намагалися подарувати їм якомога більше вражень від Норвегії. Зрештою, зовсім не важливо, де ти знаходишся, бо дім – це не просто місце на карті. Дім – це там, де тебе чекають, де відчуваєш тепло рідних сердець і де завжди знайдеться куточок для твоєї душі. Підсумовуючи, хочеться сказати, війна, на жаль, триває, але життя також продовжується. І саме в такі часи ми починаємо ще більше цінувати кожну мить. Дякуємо 2024 за ці безцінні моменти. І, звичайно, дякуємо вам за перегляд. І до нових зустрічей.